У сучасному ритмі життя безліч факторів негативно впливає на здоров'я людей, і особливо чутлива до цього молодь. Саме тому на Хмельниччині активно займаються популяризацією спорту та здорового способу життя. І роблять це в першу чергу самі спортсмени. Вони не заперечують, що волю до великої перемоги виховують в собі одиниці, але кажуть, кожного любителя фізкультури однозначно чекає нагорода. Це здорове життя, хороша фізична форма і гарний настрій.
Коли я займаюся, в мене і настрій завжди гарний. Ну, я не знаю, як без спорту просто. Я вже привикла з дитинства, тому я навіть не знаю, як без спорту. Мені це подобається, і мені здається, ну, кожен має знайти той вид спорту, який би йому подобався.
Найдієвіша популяризація здорового способу життя серед учнівської молоді. Саме тоді закладаються життєві цінності та формуються орієнтири.
Молодь дуже бере активну участь, особливо хлопчики. Ну, я вам скажу, що дівчатка теж не відстають. У нас і по тхеквондо, і по боксу дуже проходять цікаві змагання, і дітки прямо чувствують, що їм потрібно. Не вистачає їм розвитку.
Хмельниччина має спортсменів, котрими варто пишатися, і звитяги котрих можна брати собі за приклад. Бо, як стверджують психологи, найголовніша перемога в житті людини – це не піддатися спокусі поганої звички.